Виростити в себе вдома редиску реально, і це можна зробити навіть взимку. Але є декілька нюансів. Якщо посіяти неправильно, то вона витягнеться і ви отримаєте бадилля замість коренеплодів. Сьогодні розкрию всі секрети і покажу, як виростити гарний урожай редиски без городу. Готові? Тоді починаємо. Для кімнатних овочевих грядок рекомендується обирати ранньостиглі сорти, які здатні сформувати урожай за 3-4 тижні. Дуже важливою умовою є стійкість сорту до посухи та недостатньої інтенсивності освітлення. Віддаємо перевагу сортам з округлими або злегка видовженими коренеплодами. До таких відносяться 18 днів, французький сніданок, бодіам і так далі. Одним із ключових факторів успіху слугує якісне насіння. Починаємо з підготовки ґрунтосуміші. Для вирощування редиски важливо підготувати правильну ґрунтосуміш. Вона має бути пухка, повітропроникна, а саме головне – поживна. Оскільки культура росте швидко і все необхідне живлення ми повинні закласти одразу в ґрунтосуміш. Готуємо субстрат за наступним рецептом. Беремо 50% некислого торфу, додаємо 30% біогумусу, це і є джерело поживних речовин, та 20% розпушувачів. Я буду брати 10% агроперліту та 10% вермикуліту. Все гарненько перемішуємо та зволожуємо. Далі підбираємо ємності, вони мають бути досить глибокі, не менше 10-12 см, щоб коренеплоди могли нормально розвиватися. Обов'язкові дренажні отвори. Редиска не любить застою води і починає підгнивати. Я обрала ось такі касети, вони йдуть одразу з парничком, це дуже зручно та гарно. Звичайне насіння перед посівом для швидких сходів потрібно замочити на 3-4 години у теплій воді. Так як я буду використовувати професійне насіння, ніякої підготовки воно не потребує. Наповнюємо касети або горщики на 3 чверті та трішки ущільняємо. Закладаємо по одній насінинці в кожну комірку, запасних класти не потрібно. Так як редиска має дуже високу всхожість і швидко проростає, навіть якщо десь не зійде одна насінинка, то краще досіяти, аніж виривати запасну і потривожити кореневу систему сусідньої. Присипаємо приготовленою ґрунтосумішю шаром пів сантиметра. Дуже правильно, якщо після цього до верху ємності залишиться ще невеликий простір. Щоб у випадку, якщо трохи потягнеться розсада, було куди її підсипати. Зволожуємо та накриваємо кришкою або плівкою для створення тепличних умов. Ставимо ємність із посіяним насінням у тепле місце. Температура 18-22 градуси. Тільки подивіться на наші проросточки. Дуже важливо не пропустити момент їх появи, інакше редиска витягнеться одразу. Редиска – це рослина довгого світлового дня, і для нормального росту та розвитку їй необхідно не менше 12 годин хорошого освітлення, і це є другий ключовий фактор успіху.
І невеликий лайфхак від мене. Перші 3 доби після всходів я ставлю редиску на цілодобову досвітку. У перші дні сходи максимально сприйнятливі до світла і його надлишок сприяє швидкому розвитку. Після трьохденної цілодобової досвітки змінюємо режим на 12-14 годин на день. Інакше замість того, щоб формувати коренеплід, редиска піде у стрілку. Через нестачу світла редиска витягується. Якщо таке сталося, підсипаємо. Оптимальна температура для вирощування редиски 15-18 градусів. Полив помірний без застою води. Якщо буде надлишок вологи, редиска почне тріскати. Якщо недостатньо, стане гірчити. Це просто вау! Пройшло всього декілька тижнів. Як таке можливо, спитаєте ви? Але не спитаєте, ви бачили весь процес на власні очі. Дивіться, які рівненькі, які яскраві коренеплодики. Ну що, починаємо збирати урожай? З цим затягувати не варто, інакше редиска стане твердою і волокнистою. Дотримуйтесь цих порад і вже через 3 тижні зможете їсти домашню редиску, як і я. До зустрічі в наступних серіях, мої редискові зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!